Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися е, Кам'янка Дніпровська. Що заважає деокупувати Кам'янку Дніпровську? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Люди втратили надію дуже сильно, вже замучені. Проте буде звільнення. Тут дуже гарна карта. Мирно. Так, мирно. Без, скажіть, чи будуть е, втрати серед цивільних людей під час деокупації Кам'янки Дніпровської? Ні, тут буде добре. Скажіть, вищі сили, які плани у росіян щодо Кам'янки Дніпровської? Що вони планують робити? Замінують шляхи дуже сильно навколо міста. Будуть відходять, вони вийдуть, відійдуть звідти і мінують все навколо. Взагалі в них там велика проблема якась до Кам'янки, саме шлях важкий їм, зброя, ускладнення буде, щоб надходила зброя, в них великі там проблеми. Угу. Заперечую весь негатив всіх, кого росіяни у Кам'янці Дніпровській вбивали, катували, знущалися. Очищаю від усього негативу, що робили рашисти із людьми. Заперечую повністю і повертаю весь цей негатив ворогові. З ним все це роблять. Біль, сльози і страждання людей повертаю рашистам. Буде так. Вони страждають, вони вмирають. Буде так. Їх будуть жнати, гнати дуже сильно. Там вогонь, прильоти на шляхах. Вони кинуть всю свою зброю і будуть звідти тікати. Угу.
Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Заберіть повністю весь негатив. Бідна Кам'янка, там все погромлено. Ой, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Заперечую весь негатив, повертаю рашистам. Більше не можуть вони агресивно поводитись у Кам'янці Дніпровській. Весь негатив повертається їм назад. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги військовим України, де буде надана вся необхідна зброя, і літаки, і військова техніка, і ракети для військових України надходять у повній мірі. Буде так. Навіть більше буде так. І прошу, закликаю, допоможіть очистити Кам'янку Дніпровську від росіян, від військових Росії, очистити і знищити всіх, хто чинив військові злочини. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, захистіть, будь ласка, Кам'янку Дніпровську від російської агресії. Одверніть росіян від Кам'янки Дніпровської. Більше немає змоги у рашистів тримати окупацію, знаходитись у Кам'янці Дніпровській. Виходять, тікають, лякаються. Більше не можуть чинити злочини. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили знищити всі шляхи і дороги постачання зброї до росіян більше не відбувається. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи на знищення рашистів у Кам'янці Дніпровській. Більше немає жодного росіянина. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Дякую за увагу.